Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись прекрасним рецептом, який готується з гарбуза. Ніхто не здогадається, що саме з нього випікся такий прекрасний пиріг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, а рецепт залишаю в описі та в кінці відео. В миску, де будемо замішувати тісто, додаємо цукор, дріжджі та вливаємо тепле розігріте молоко, тільки щоб воно було не гарячим. Перемішуємо, щоб дріжджі та цукор розчинилися. Додаємо 1 столову ложку борошна. Це в нас буде опара, тому залишаємо на 15 хвилин в теплому місці. Заздалегідь я спекла гарбуз. Я вибирала форми грушки. Пекла при температурі 200 градусів на 20 хвилин. Ось такий м'ягенький він получився. І зараз нам потрібно перебити блендером, зробити з нього пюре. Опара гарно підійшла. Бачите, така велика шапочка. Сюди додаємо гарбузове пюре. Додаємо розтоплене охолоджене масло. Сіль та цукор. Все гарно перемішуємо і вже тоді просіваємо борошно. Спочатку замішуємо лопаткою, а вже тоді можна руками. Тісто повинно вийти однорідним, але ще липнути до рук. Ось таке тісто вийшло, прилипає до рук, так добряче. Накриваємо рушничком та залишаємо у теплому місці на годинку. А поки швиденько приготуємо посипку. Ось тут у мене цукор, тут у мене кориця та мускатний горіх. Все разом з'єднуємо. Ще можна додати дрібку кардамону, буде дуже смачно. Годинка прийшла, тісто гарно підійшло. Витягуємо з миски, присипаємо поверхню борошном та вмішуємо в тісто. Тільки обережно з борошном, щоб тісто не забити, щоб воно було м'ягеньким.
Борошно ми вмісили, гарне тісто получилось. І тепер залишаємо під мискою на 15 хвилин, щоб воно відпочило. Тісто розкачуємо в прямокутний пласт товщиною 2-3 мм. Довжина тіста буде мати 50 см, а ширина 37 см. Маслом кімнатної температури змащуємо верх тіста. І добре посипаємо посипкою. Та ділимо на 4 смужки в довжину. Ось так візуально роблю позначки, щоб рівномірно розподілити. Беремо одну смужку тіста, кладемо на другу. І так кожну смужку кладемо одну на одну. І за допомогою шпателя ділимо на 6 рівномірних частин. Беремо один із кусочків, складаємо в книжку та кладемо у форму. Форма моя має 30 на 11 см і застелена пергаментним папером. І ось так на дно викладаю. Одною рукою притримую, а другий кладу кусочок. І так поступово формується у нас пиріг. Все, останній кусочок кладемо. У нас вийшов такий пиріг, і тепер накриваємо рушничком та залишаємо в теплому місці на 30 хвилин. Пиріг чудово підріс та кладемо в духовку, яка розігріта 180 градусів, на 40 хвилин. Випечений пиріг залишаємо у формі трошки остивати, а поки приготуємо глазур.
Пудру додаємо гарячу воду та добре перемішуємо. Чим більше влиєте води, тим рідше буде глазурь. Тому починайте з 1 столової ложки. Пензликом добре змащуємо верх. Неймовірно красивий, запашний, сонячний пиріг у нас вийшов. Він дуже простий у приготуванні, тому обов'язково попробуйте. Тим більше у сезон гарбузів. Я надіюсь, вас надихнула. А у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!